Додаток – це другорядний член речення, який вказує або називає предмет, на який спрямована дія, і відповідає на питання всіх відмінків, крім називного. Тобто, питання всіх відмінків, крім називного. Родовий відмінок на які питання відповідає?
Кому?
Кого, кого, чого, давальний.
Кому?
Кому, чому, знахідний.
Кого?
Кого, що, орудний. Місцевий.
На кому?
На кому, на чому. Тобто додаток відповідає на ці питання. На питання хто, що додаток відповідає? Ні. Тільки на питання непрямих відмінків. Непрямі – це всі, крім називного і кличного. Запам'ятали? Запам'ятали. Зрозуміли, що означає? Тобто це той предмет, на який спрямована дія наша, або щодо якого ця дія відбувається. До додатка ви завжди будете ставити питання від присудка. Тому перш ніж шукати в реченні другорядні члени речення, треба підкреслити граматичну основу. І тільки потім від уже підкреслених членів речення ставити питання до ще не підкреслених. Пишемо речення. Я читаю книгу. Шукаємо підмети присудки.
Я роблю читаю.
Я підмет читаю книгу. Далі ставимо питання до слова книгу. Від якого слова?
Я.
Читаю.
Що? На кого? Чого? Що?
То як?
Кого що?
Кого що? Читаю кого що книгу. Якщо питання кого що, значить це який член речення?
Додаток.
Не, я не питаю відмінок. Член речення.
Додаток.
Додаток. Додаток ми з вами підкреслюємо ось так пунктирчиком. Що?
Як зрозуміти, от, коли треба ставити е, цей додаток?
В смислі, коли треба ставити?
Ну, в яких реченнях треба його ставити?
А ти орієнтуєшся по запитанню. Ти дивишся, як ми в словосполученні ставили питання від слова до слова. Якщо ти розумієш, що ти від слова «читаю» ставиш питання «читаю кого, що», то ти розумієш, що на питання кого, що в тебе із другорядних членів відповідає тільки додаток, і тому це автоматично буде додатком. Зрозуміло? Оце надписувати не потрібно, це ви робите в себе в голові. Це я просто Дімі пояснив, чого так. Ага. Далі. Я гуляв з братом. Я гуляв з братом. Де підмет?
Я. Я.
Що робив?
Гуляв.
Так.
І додаток буде з- і, і додаток буде з братом.
Ставте питання, доводьте.
Гуляв з ким чи
Гуляв з ким, з чим?
з братом?
З братом. Дивіться, коли у вас є оцей прийменничок, ми його не губимо, ми його підкреслюємо разом з тим словом, таким членом речення, яким буде це слово. Якщо братом це додаток, а з стосується слова братом, то з братом буде додатком. З не губимо. Зрозуміли? Коли ти ставиш питання «я гуляв з ким?» і ти відповідаєш «з братом». Якби ти відповіла просто «я гуляв братом», гуляв ким братом, трошки інше значення, коли ти береш брата і ним граєшся, да? То тоді у тебе було би без цього «з». Зрозуміла?
Не знаю, багато старших саме так роблять з молодшими.
Так, тут зрозуміли? Зрозуміли, добре. Прийдіть з рідною сестрою. Шукаємо граматичну основу.
Сестрою.
Граматичну основу спочатку.
Прийдіть.
Підмет буде тут? Не буде присудок.
Прийдіть.
Прийдіть, підкреслили.
Прийдіть. Це орудний додаток. З рідною сестрою, бо вона все разом.
Так, ще раз. Прийдіть.
Прийдіть.
З ким? З сестрою. І дивіться, у вас ось це «з» стосується якого слова?
Сестра.
Сестрою. І ми ставимо питання «прийдіть з ким?» З сестрою. З ким, з чим? З сестрою. Отже, додаток де буде? З сестрою. Ось це «з» ми не губимо, рідною пропускаємо. І сестрою підкреслили додатком. Рідною це якою? Це буде означення, на наступному уроці про це будемо говорити. Зрозуміли? Тобто прийменничок може бути віддалений від вашого слова, але ви його не губите. Зрозуміли?
Такий, чий, котрий, скільки.
І далі. Вова. Далі, зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли ви визначаєте члени речення, треба завжди ставити подвійне запитання. Наприклад, знайшов книгу. Ми можемо поставити запитання «знайшов що книгу» і помилково підкреслити слово «книгу» підметом. Це буде неправильно, правда ж? Бо не книга себе знайшла. Тому треба ставити питання «знайшов кого, що книгу». І ми вже бачимо, що це питання не називного відмінка, отже, це додаток, так? Зрозуміли?
Як ти зрозумів, як ви коли поставити?
Що, кого, коли, кого, що.
Дивись. Ем, книга лежить на столі. Яке питання ми поставимо до слова книга? Лежить?
На чому?
Ні, лежить.
Що?
Хто що? Книга. Хто що — це питання якого відмінка? Називного, значить, це в реченні що буде? Підмет. Я прочитав книгу. Поставте питання до слова книгу.
Кого, що?
Не подвійне питання.
Кого, що?
Прочитав кого що книгу. І ми бачимо, що кого що це вже який відмінок? Ні, кого що?
Знахідний.
Знахідний, значить, це буде не підмет, а що?
Додаток.
Додаток. Зрозуміли? Тобто ставимо завжди подвійне запитання, щоб не заплутатися.